Вітаю вас, вільні та незламні українці. Що ж, зараз я вам хочу познайомити з декількома співробітниками патрульної поліції гнилої цієї системи. На жаль, все ж таки важко її долати, але все ж таки мене не зупинити, як кажуть, я ще раз повторюю, що мене зупинить лише, якщо мене винесуть вперед ногами. Тому доводжу вам до відома, що ці співробітники на двадцять перший рік, початок двадцять першого року, ось ці звання, які були членами дисциплінарної комісії. На, на даний момент я не знаю, які в них там посади та звання, але треба вам все ж таки познайомитись з цими недоспівробітниками. Голова дисциплінарної комісії, підполковник поліції Хорольський О О, заступник начальника управління, начальник відділу моніторингу та аналітичного забезпечення У П П в Дніпропетровській області Д П П. Ви можете побачити, переставши мої відео про цього співробітника. Це один з достатньо корумпованих керівників нашої області, колишній гаїшник, дуже, дуже чесна в лапках людина. Члени дисциплінарної комісії, майор поліції Винокуров С В, заступник начальника відділу кадрового забезпечення У П П в Дніпропетровській області Д П П. Це один з фігурантів нападу на мене сімнадцятого травня двадцять першого року. Дуже гнила людина. Старший лейтенант поліції Ушакова М М, заступник начальник відділу моніторингу та аналітичного забезпечення У П П в Дніпропетровській області. Це взагалі персонаж також ви можете побачити на моїх відео. Знання законодавчої бази – це просто, ну, напевне, найкращий співробітник знизу. Старший лейтенант поліції Тимків В І, старший інспектор з особових доручень відділу моніторингу та аналітичного забезпечення У П Дніпропетровській області Д П П. Не знаю, можливо, ми перетиналися, але, як ви бачите, він став членом дисциплінарної комісії та взагалі не побачив ніяких порушень, але через суд було доведено, що вони абсолютно ігнорують законодавчу базу і їм байдуже на це все. Тому вони так і проводять службові розслідування. Йдемо далі. Старший лейтенант поліції Уралов С П, старший інспектор з особливих доручень відділу моніторингу та аналітичного забезпечення У П П Дніпропетровській області Д П П. Це персонаж, в мене була до проведення цього службового розслідування все ж таки довіра до нього. Я думав, що він один з нормальних співробітників моніторингу, але виявилося, що це дволіка така особа, і він клявся, божився, що ніколи не прогнеться під своє керівництво і буде чесно проводити службові розслідування. А як ви бачите, з матеріалу службового розслідування виявилось і через рішення суду було доведено, що це таке ж гниле створіння, як і всі інші співробітники відділу моніторингу. Старший лейтенант поліції Матвієць І О, старший інспектор, ну, те ж саме все, аналітичне забезпечення і так далі і тому подібне. Так само гниле створіння, як ви бачите, тому що, як ми дізналися, що з рішення інших судових, і повірте, їх десятки, сотні, а може й навіть тисячі або й десятки тисяч таких рішень судових про визнання незаконних службових розслідувань. І ці співробітники і далі несуть службу на користь керівництва, але ніяк не громадян України. Тому дивіться, передивляйтесь відео, я і далі буду розказувати вам всю правду про цю структуру, викладати докази не в тому об'ємі, як і було до нападу Росії на нас, тому що ви... Росія не буде використовувати мої відео для того, щоб підірвати авторитет або бойовий дух наших захисників. А те, що керівництво спробує використати це проти мене, це сто процентів це буде. Але я ще раз кажу, я все ж таки доб'юсь зустрічі з верхніми чинами нашої держави. Вони, скільки б не ігнорували мене, я все одно це доб'юсь. Ще раз кажу, що зупинить мене лише могила. Тому слава нашим захисникам і слава Україні. Всім дякую.